Вітаю вас на сторінці EthnoNecklace.ua, з вами Руслана, і зараз будемо розмовляти, як від'єднати стрічку від стрічкового гердану. Ми будемо її замінювати, до прикладу. В мене червона оксамитова стрічка, прозоре, наголошую, полотно, і я працювала монониткою, тому що в мене прозорий гердан, молодці, правильно. Як я пришиваю, можна подивитися в іншому відео на каналі, а зараз ми будемо з вами це відшивати. Для того, щоб, до прикладу, у вас є запит змінити стрічку через, до прикладу, забруднення. І це можна зробити самостійно, не обов'язково звертатися до майстра, тому що в своїх виробах я завжди пришиваю не робочою ниткою, а іншою, щоб клієнт міг це зробити самостійно, не пошкодивши, звичайно, сам виріб. Я вам це показала демонстраційно. Цей виріб я назад пришию до стрічки, щоб продемонструвати, як то можна було зробити в цілому. У мене такого відео на каналі не було, тому я <laughs> вирішила розшити і потім пришити назад. Скажіть, було вам цікаво чи дуже цікаво, як я завжди кажу, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки. І ось ви зараз бачите, як окрема стрічка, а окремо гердан.